Привіт! У цьому відео я покажу, як завантажити відео TikTok на комп'ютер. Просто погугліть TikTok, клацніть на нього, увійдіть в аккаунт і зліва побачите опцію «Завантажити». Натискаємо на неї. Тут бачимо інформацію, якої варто дотримуватися. Щоб завантажити відео, натискаємо «Вибрати відео». Вибираєте відео, і тут з'явиться попередній перегляд. Краще, щоб відео було вертикальним, не як моє тестове зараз. Можете натиснути тут, щоб переглянути, як воно виглядатиме. Тут є опис, який можна змінити. Тут також є хештеги та згадки. Наприклад, можна натиснути на хештег «Вибрати для себе» тощо. Згадки працюють так само. Натискаєте тут і можете згадати будь-якого користувача. Якщо я введу А, побачу користувачів на А. Можна змінити обкладинку. Клацніть тут, виберіть місце чи завантажте обкладинку. Можна додати локацію, але це не обов'язково. Хто може бачити це відео? Мабуть, має бути доступно всім. Тепер виберіть, коли опублікувати відео. Можна запланувати заздалегідь. Натисніть «Розклад», «Дозволити», виберіть дату. Потім натисніть «Показати більше». Вкажіть тут, що це реклама чи ШІ контент. Відредагуйте відео, натисніть «Розклад» чи «Опублікувати». Зачекайте обробки, поверніться в TikTok, у профілі побачите відео. Ось як легко завантажити TikTok відео на ПК. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!